Ну а наші десантники з побратимами на Курщині взяли в полон дев'ятьох військовослужбовців ворожої армії. Про це повідомили в Telegram управління комунікації командування десантно-штурмових військ. Зазначу, що замість безславної загибелі окупанти обрали життя і здались українським воїнам. Полоненим було надано медичну і психологічну допомогу. Це наголошується в повідомленні. Британія планує позбутися критичної збройової залежності від Сполучених Штатів. Про це йдеться в публікації видання «Таймс». На території Великої Британії будуть побудовані вантажні контейнери для виробництва вибухівки «Ардекс», використованої в артилерійських снарядах. Оборонна компанія BAE Systems до літа збільшить виробництво 155-мм снарядів в 16 разів, щоб задовольнити попит, спричинений війною в Україні. При цьому наголошується, що раніше компанія імпортувала вибухівку «Ардекс» з двох основних джерел – США і Франції. Однак тепер британці відмовляються від закупівель американського обладнання на тлі побоювань щодо непередбачуваності президента Трампа.